Якщо вам постійно не вистачає енергії, зверніть увагу, куди саме спрямовані ваші думки, бо на процес обмірковування у нас уходить вісімдесят відсотків нашої енергії. І так, якщо ви постійно пірнаєте у минуле, намагаєтесь щось зрозуміти, обмірковуєте, що раніше було краще, і ви можете помітити, що ви хочете туди повернутися. Це означає, що ваша енергія зараз в тому місці, якого вже не існує, його немає. Другий момент. Якщо ваші думки постійно знаходяться в майбутньому, і ви аналізуєте, думаєте, перестраховуєтесь, лякаєтесь того, що гряде, те, що йде до вас, це означає, що ви теж віддаєте свою енергію невідомо куди. Живіть в дні сьогоднішньому, бо це єдиний час, який ви дійсно і по-справжньому контролюєте. Свою думку напишіть, будь ласка, в коментарях, кому я потрібна, звертайтесь на консультацію.